Будемо розпочинати. Вітаю всіх присутніх. Сьогодні наша зустріч присвячена першому результату справді великої кампанії, спрямованої на не просто формування позитивного іміджу Збройних сил України, а, скажімо, по донесенню до широкого загалу певних цінностей, які на сьогоднішній день уособлюють собі Збройні Сили України, тих цінностей, за які вони борються, і чим вони є насправді. Десь, мабуть, три з половиною місяці тому в Міністерстві оборони була зібрана група творчих людей, представників різноманітних креативних агенцій, які на абсолютно волонтерських засадах інтегрувалися в процес, скажімо, творчої підтримки України в цій війні. Сьогодні ми презентуємо вам перший ролик. Сподіваюся, що найближчим часом у нас буде ще декілька зустрічей. Цей ролик є результатом досить плідної і важкої трьохмісячної роботи. Про неї більше розкажуть Павло і Ярослав. А зараз я пропоную вимкнути світло і все ж таки подивитися саме відео.
Я батько. Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся.
Я фанат Шахтера.
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра таксист. Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи. Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Ну, ось таке от Чудове відео. Павло,
Як це працює? Ну, тут картинка на проекторе. А, я на русский переключусь. А, картинка на проекторе, конечно, такая темная, пережата, там это не так выглядит, не переживайте, там все очень позитивно. Вот. А что надо говорить? Я первый раз на такой штуке.
ну, розкажи, будь ласка, про команду в першу чергу, яка працювала, про задум там і так далі.
А, <clears throat> Когда у нас появилась идея, да, мы начали собираться, с кем бы это можно было сделать, потому что на самом деле, чтобы снимать ролики, это не то, что там три волонтера бегают и на Canon снимают. Это довольно сложный и большой процесс, в котором задействовано. На этом ролике суммарно около шестидесяти человек работало. Да, то есть там было три съемочных дня. И когда мы выбир... думали, кто бы из режиссеров мог подойти, мы обратились, наш есть знакомый, с которым мы и раньше сотрудничали, Марк Реймонд Вилкинс. Это американец швейцарского происхождения. Вот. Он работал в Украине раньше, и, что важно, он всегда, вот когда началась вся ситуация в Украине, он очень за это дело переживал. Постоянно писал на Фейсбуке, он комментировал, то есть для него э, было не все равно, что здесь происходит, и он с радостью согласился поучаствовать, когда посмотрел скрипт, говорит: да, ребята, здорово, я хочу это сделать. Вот, мы его пригласили, он прилетел в Украину и помог нам снять эту историю. Что еще?
И <clears throat> пару слов хочу про идею сказать. Она, в принципе, вся в финальных титрах написана, да, что никто из нас для войны не рожден, никто из нас, в принципе, не был в военное время, ну, мое поколение и предыдущее, я думаю, тоже. И поэтому для нас это не, ненормально, да, воевать. Но сейчас такое так сложилось, что каждый из нас должен как-то помочь. Кто-то с оружием в руках, кто-то вот как мы собраться, шестьдесят человек, как вы, свой вклад сделать. И также, когда мы были э, в Десне, это военная часть, э, и еще идея была на этапе зарождения, мы встретили там Валеру, э, просто солдат, который попросил нас подвезти до, до части, да, его. Ему было сорок шесть лет, я с ним разговорился, и он сказал, что он просто водитель маршрутки, у него двое детей, и вот закончился его двухмесячный период тренировки, да, обучения в Десне, и завтра он уходит на войну, и он не знает еще куда, ну, видимо, там в зону АТО, он сказал. И вот тогда мы, наша идея, вот, в принципе, в этот момент и сложилась окончательно. И это про таких, как он. И он сказал еще последнее, что я спросил, а как, как пришла к вам эта мысль вообще, вот, водитель маршрутки, двое детей, да, вот, уйти, стрелять, вот стрелок. Он сказал, а что я, знаете, сколько здесь таких, как я. Ну, в принципе, все. Про Да.
Дякую. Ну, власне, тут є декілька дуже важливих для нас меседжів, які ми би хотіли донести не лише до тієї частини українців, які сьогодні усвідомлюють роль і місце Збройних сил в цій війні, роль і місце кожного громадянина в обороні, але і меседж, який ми хотіли би обов'язково донести до світу в цілому і насамперед, звичайно, до тих людей, які на сьогоднішній день є жертвами російської пропаганди, які шукають якихось карателів, які шукають якихось іноземних найманців в лавах нашої армії. Дійсно, якщо подивитися реально на речі, сьогоднішній день Збройні Сили України – це величезна кількість людей, які залишили якісь абсолютно мирні професії, і хтось з них мав попередню військову історію, хтось служив в Збройних силах, але так чи інакше залишив це і знайшов себе в мирній якійсь роботі. Але всі ці люди, як ті, які мали досвід у Збройних силах, так і ті, які їх не мали, вони об'єднуються, тому що, і це є меседжем, який в кінці власне ролика озвучується, вони об'єдналися заради того, щоб захистити нашу свободу. І це, мабуть, ну, найважливіший меседж для світу, щоб було зрозуміло, що для нас це дійсно вітчизняна війна, а не е, якась е, антисепаратистська, антиповстанська операція, як це намагаються подати е, росіяни. Тобто, е, до речі, якщо подивитися на статистику добровольців, подивитися на зріз, яка кількість людей з яких регіонів зголошується добровільно до лав Збройних сил України, виявиться, що фактично це зголошення рівномірне. Тобто немає взагалі ніяких перекосів в залежності від регіону. Тобто пропорційно фактично від кількості військовозобов'язаних, що на Сході, що на Заході, що на Півдні, що в центрі України, кількість людей, які добровільно йдуть у військо, вона приблизно однакова. І тому, звичайно, це не там сто процентів не війна Західної України проти Східної України. Це вітчизняна війна, де кожен насправді відчуває себе частиною єдиного народу.